Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І зараз ми будемо готувати з вами такі от класні млинці зі зворотнім лівером. Ага, зараз побачите, в чому така назва, власне, цікава. А тісто на кефірі дріжджове. Дуже цікаві млинці, дуже смачне тісто і класна начинка з секретним інгредієнтом. Так що сідайте позручніше, ставте авансом вподобайку, а ми починаємо готувати. І як завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео. І може хто ще не знав, але дріжджі можна заморожувати. От такі от пресовані звичайні. Десь раз в сільпо купив по акції, вони вже всюди там по 15 були, я ще купив по 8 з чимось, вони пачок 10, і тепер завжди є в холодильнику свіжі дріжджі. Ну, не довше там я читав, що чим півроку їх можна зберігати. Ну, але, коротше, можна зберігати, так що собі використали, заховали і знову у вас є. До дріжджів додаємо 2 столові ложки цукру. І з пару хвилин чекаємо, щоб дріжджі почали так типу танути. А ще стакан кефіру і яйця лишаємо. Ну, коротше, це розкалапуцюємо, щоб дріжджі гарно розчинилися. І я хочу зі смаком сиру, я буду використовувати така от в АТБ є сирна приправа універсальна. Сюди столову ложку. Калапуцюємо, і ця приправа солена, того солі вже сюди ніч не додаємо. Можна додати італійські трави, прованські трави. Мені зараз теж не хочеться нічого більше сюди експериментувати. І всипаємо борошно, борошно відміряне такими ж стаканами. І тепер все енергійно розмішуємо. Таке інтенсивне збивання має вийти без грудочок, без нічого. Коротше, можна це на міксер замінити. Мені зараз захотілося вручну попрацювати. Тепер вже додаємо третій стакан нашого кефіру. І далі все енергійно калапуцяємо. Ось, готовенько. І так, ще не знаю, не сказав, але це не будуть там супер тонкі млинці. Якщо от хтось любить там тонкі, чуть не прозорі, то це не цей рецепт. Це такі млинці, от, щоб наїстися, файного налисника зробити, з горням борщу чи розсолу випити. От отакі. Так, готуєш і забуваєш. Олію ще не додав. Олію знову все перекалапуцюємо. Все, і тепер накриваємо харчовою плівкою і 40 хвилин.
За цей час, поки собі м'ясо буде. За цей час, поки буде наше тісто собі підніматися, відпочивати, ми будемо готувати наш зворотній лівер. Так, чого зворотній? Бо всі в основному лівер варять, потім мелять, потім обсмажують. А ми будемо змололи сирий і будемо його обсмажувати. Тут в мене є 600 грам змеленого серця, тільки виключно одне серце. Можна і серце з легенями робити. Дві цибулинки. Цибулинки нарізаємо дуже дрібно. Обсмажуємо нашу цибулю до такого гарного золотистого, ну ще не прям карамельного, а такого золотистого кольору, ну, хвилин 4-5. Щоб цибуля була смачніша, завжди додавайте чуть-чуть чорного свіжостертого перцю. Почала цибуля золотитись, закидуємо наше змелене серце і все гарно його розрівнюємо, розперемішуємо, щоб розійшлося. Добавляємо столову ложку якогось будь-якого кетчупу чи соусу томатного, наші спеції, все перемішуємо. Вогонь чуть менше середнього, накриваємо кришкою і 10 хвилин тушкуємо. Протушкувалося 10 хвилин. Тепер секретний складник – квашена капуста. Якщо у вас вона не така от дрібненько посічена, то можна ще ножем пройтися, якщо це такі довгі. І додаємо сюди. Перемішуємо і ще 10 хвилин. Можна вже без кришки. А асистент тут як тут. Ну, любить вона зніматися. І що ти зробиш? Скажи привіт. Тісто збільшилося в об'ємі. Тепер сюди додаємо наші яйця. І все ще раз гарно перекалапуцюємо. Все. Консистенція ідеальна, густіше не робіть, бо тоді ще грубшими будуть наші млинці. Знову накриваємо плівкою і тепер залишаємо на 20 хвилин підходити. Я ще додав чуть-чуть зелені замороженого кропу, перемішую. І ще з хвилинку його протушкую, щоб кріп розмерзся і трошки додав смаку. Все, готово. Накриваємо кришкою і даємо охолонути за той час, поки ми будемо смажити млинці. Що? Ой, запах тіста такий класнючий, бачите, воно таке з бульбашечками. Все, ставимо розігріватися нашу пательню на млинці і будемо смажити. Ставимо пательню розігріватися, капаємо чуть-чуть олії і розмазюкуємо ту олію. І дивимося так, щоб олія почала вже так чуть-чуть ніби диміти. І тоді нам треба буде її взяти і повністю витерти.
Все. Протираємо отак. Бачимо, воно так чуть-чуть димить. Все. Олію отак, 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 отак шматкою. Пательня готова для смаження. Ставимо ще декілька секунд, чекаємо. Все, пательня готова для смаження. Наливаємо наше тісто. І смажимо. Зараз вам покажу, чи і тут у мене гарно вийде перший налисник без приставання. О, бачимо, гарно все відстає і перевертається. І так смажимо всі, поки не посмажимо. Ось така купочка млинців виходить. І починаємо скручувати. Так, беремо ложку столову. Таку. Повну, неповну. Дивіться самі, як хочете. Щоб було трошки. Така повна, така добре повна. Ой. І так, прокручуємо отак. Так. Загинаємо цей край, цей край. І скручуємо ось так. Все. І так скручуємо всі. Всі наліплені. І ще це, до речі, тісто дуже гарно заморожується. Можна його підморозити собі і потім витягнути і просто розігріти, і вже будуть готові. Фактично тут є все, все готове, їх не треба особливо заморочуватися. Зараз підсмажу і подам. Вже підготував тарілку, трошки полив бальзаміком. Я буду обсмажувати просто отак. Можна обсмажувати в яйці, а можна просто їсти і вже. <laughs> І посилання на плейлист, де всі решта мої млинці, будуть в описі під відео, або десь там в правому чи лівому верхньому куті відео теж. Отак я їх подав. Так у розрізі виглядають. Смачна ароматна начинка, класне тісто, яке не рветься і дуже класно заморожується. Так що готуйте, заходьте почастіше на канал і пишіть багато-багато-багато коментарів. Дякую всім за увагу, всім мирного дня і слава Україні!